Всім доброго дня чи вечора. Ну, у нас вже вечір, як завжди, ми після роботи це все робимо. Сьогодні робимо колбаску свино-куряча. Тобто свинину ми будемо перекручувати, куряче філе, верніше, будемо кусочками, ну, рублена така буде, рублені кусочки будуть всередині. Що ми беремо для цього? У нас виходить, філе у нас іде 40%. Свинина нежирна, така вона от, одне м'ясо, тут чуть-чуть жирка є. Свинины получается у нас 50% і 10% у нас іде свинячий шпік. Ну, він типа як жир називається, таке полусало воно типа. І що ми туди по спеціям даємо? Соль я даю на 1 кг по 15 грам. Получается 7,5 грамм, ну, с половиной, то есть 7,5 грамм обычной соли, 7,5 грамм нитритной, ну, щоб продукт довше хранився. Паприка. Обычно я даю, тут насипав я по 10 грамм на кілограм. Потім йде у нас мускатний орех теж 10 грамм на кілограм. Чорний перець 10 грамм на кілограм. І чесночку я чуть-чуть больше дав. Ну, це по вкусу, то есть тут я дав, получается, по 30 грамм на килограмм. Даже тут, наверное, чуть-чуть меньше. Ну, це все можна сориентироваться по вкусу. І все, сейчас це все кусочками ріжемо, на мясорубку перекручуємо. І холодної води там на кілограм іде 250 грам холодної води. Без води, ну, то есть емульсію ніяк не зробиш. Все, зараз це все перекручуємо. Як перекрутимо, вже включимося обратно і все вам покажемо, що у нас вийшло. Ну, ось така у нас емульсія получилась. Це ми ще не переминали. Він такий ще прохладненький, ну уже остиває. То есть ми зараз быстренько нарізаємо філе і його ще в холодильничок. Я перебивав просто два рази, чого він і нагрівся. У мене крупна сетка, а у вас чим мельче сетка, тем лучше, щоб от така получилась. Все, сейчас нарезаем филе туда и все вместе его в морозилочку. Филе мы вот берем сначала на такие полосочки, а потом вот такими невеличкими кубиками его отправляем туда. Ну что, вот такой ось фарш получился у нас на колбаску. Набиваем шприца. Кишку мы используем натуральну. Тільки натуральну. І набиваємо. І в кишечку.
Плотненько. Тоже набиваем шприц, тоже без воздуха. Ну і все, бо це треба все швидко робити, щоб фарш не успів нагрітися. Уже покажемо вам, як ми наб'ємо колбаски, тоді покажемо в набитому виді, які вони. Ну що, отакі у нас колечка вийшли. Ось. Це ми вже в коптілочку завішали, це у нас остатки остались. Такі, якесь товще, якесь чуть тоньше вийшло. Ну, це натуральна кишка, боїмося, щоб вона не порвалася, з нею дуже сложно і важко працювати. Ну, от такі нормальні колечка. Зараз ми вішаємо на усадочку, там уже ми занесли, повішали, я ж кажу, це остаток. Ждемо до завтра. Ну, вообще, кажуть, пару часов. Мы ждем часов 12, наверное. І все, і завтра будемо коптити. Уже зустрінемося завтра на копченні. Для нас 12 часов, а для вас буквально там секунда времени. І покажемо, як будемо заставляти в коптилочку. Ще раз доброго вечора. Для нас пройшли сутки, для вас буквально секунда дела. Колбаски уже в камере. Мы уже их, получается, сейчас даем им обсушку. Отеплення воно вже пройшло у нас, 20 градусов набрало. Сейчас уже при обсушке уже набирает 22 градуса в середині. При температуре мы обсушку делаем 55 градусов, я ставлю на колбаски. Сейчас в камере 27. Конвекция включена, вентиляторы. І ось так у нас колбаски, нижні забувся відкрити. Отак вони обсушуються у нас. Ось такі колбасочки у нас получаются. Вона вже сухенька, цвет приобретає. І гарненьке, сухеньке. Сейчас вони делают обсушку, потом буквально им чуть-чуть даем обжарочку мы, буквально до 40 градусов, чтобы обжарка прошла. І тоді починаємо обжарку з димом. З димком і потім парою обдаємо і готові. Ну, як з димок ми підключимо генератор, покажемо, яка у нас щепа. Буквально за секунду, коли будемо підключати парогенератор, підключимося. А це наша ось така охранниця тут. Ходить, гуляє, коптілочку нашу охраняє. На запашки вона йде. Нравится їй гарний запах, да, Альмуся? Все, зустрінемося, коли будемо підключати парогенератор. Ну що, <coughs> температура достигла 45 градусов всередині продукта. Обжарку ми проводили, температура була 60. Тепер зараз температуру будемо виставляти ми, получается, на 80. Ставимо її на 80. Все, поставили температуру на 80. Запускаем компрессор. Ось така у нас грелочка есть. Сейчас мы откроем її. Щось вона у нас не запалюється.
Холодно на вулиці, і вона. О, запалилася. Тепер зараз так розпалюємо нашу щепу з обох сторон. Вот так. Тепер відкриваємо димоходик на половинку. Щепа ще раз. Чик. Компресор робимо на максимум. Буквально на, я не знаю, я роблю десь минут 3-4 хватає. І все. Сейчас він розкочегарить нам. І ми тоді компресор вообще повністю відключаємо. Даже ні на мінімум не ставимо нічого. І при 80 будемо дивитися, <coughs> щоб нам набралося всередині продукта 72 градуса надо. То есть будемо дивитися по времени вже і по цвету продукта. То есть, если ми будемо бачити, що нам уже коптить хватить, а 72 не набрала, то вже будемо доганяти температуру парою. У нас поки парогенератора нема, ми так як всі обичні, всі люди роблять, каструльку ставимо, кипятильничок, буквально 2 минутки там. Той раз я робив, то 2-3 минутки хватає паром її догнати, і все. Ну, зараз покажу вам. Ось димок уже пошел. Колбаска приобретає свій цветик уже. Ось така вона. Все. Ну, уже, я думаю, показувати ми, як там парой будемо доходити, ні. В принципі, я об'яснив, уже покажемо вам кінечний результат, як кажеться. Все. Ждемо кінечного результату. Всім доброго вечора. І обратно новий вечір. Ми приїхали з роботи, достали вже колбаску з коптильні, ту, що вчора ми коптили. Ну, ось така у нас вийшла колбасочка. Перчатки вже не вдівав, руками трогати не буду її. Вже викинув перчатки, от зняли ми колбасочку. Цвет доволі непоганий. Коптили, я вже вроді би говорив в відео. Дуб, ой, кажу, дуб іде. Бук, черешня і чуть трошки додавали яблуні. Отакий цвет виходить у колбаски.
На запах тоже вона класна. Так що в описании под видео буде ссылочка на Viber нашу спільноту. Я там виставляю всі фоточки, розценочки, що ми хочемо за цю колбаску. Це недорога колбаска, це сама дешева колбаска із цих, що ми плануємо робити. Бо в следующем відео ми вже покажемо, як ми будемо робити краковську колбаску або дрогобицьку, ще не знаю. Ще зараз дивимося по процесам. Який процес швидше подійде, то і покажемо вам в следующем відео. Так що, от таке у нас відео получилось, невеличке. Може, комусь щось сподобалось или не, може, щось ви посоветуєте, то в коментарі, конечно, посоветуйте. Я дочитаюся до коментарів і прислухаюся, як кажеться. Ну а так, кому сподобалось відео, ставимо лайк або дизлайк, як кажеться. І всім пока.